Вітаю! Мене звати Оля. Я психолог та т'ютор ліцею Educator. У цьому відео розповім вам корисну інформацію на тему, як підтримати дітей та рідних у подоланні стресу. Помилково можна подумати, що дитинство – це такий безтурботний період, коли ми у житті лише граємо та веселимося. Насправді ж, реальність є іншою. Оскільки ми переживаємо труднощі у житті легше, коли маємо певний досвід, можна зробити висновок, що у дитинстві, коли ми знайомимо зі світом та вперше переживаємо безліч ситуацій, то і стрес трапляється з нами частіше. У спілкуванні з ученицею нашого ліцею я почула від неї цікаву фразу, що вона, не доживши навіть до 11 класу, вже пережила і революцію, і епідемію, і війну. Варто замислитись. Давайте поговоримо, як ми можемо підтримати наших дітей, які мають такий досвід, та чим ми можемо бути корисні один одному та нашим дітям. Існують певні вікові особливості, які базуються на провідному виді діяльності. І у підлітковому віці це є налагодження взаємодії з однолітками. Саме тому дитина може переживати стрес через недолугий жарт, чи відмову у спілкуванні, сварку з подругою і так далі. І до цього ще додаємо думки, що скоро треба обирати вуз. Найбільше життєстійкість у дорослому житті людини мають люди, коли в дитинстві вони мали пережити стрес, але мали підтримку. Тож давайте поговоримо, як її надавати. Для початку пропоную розібратися, як допомогти дитині, яка зіштовхнулася з стресом на ваших очах у моменті. Перше. Порадьте сконцентруватися на диханні. Частіше за все, стрес трапляється через думки та уявлення. Наприклад, дитині повідомили, що дату перенесено і на наступному тижні вона вже здає іспит. Дитина починає уявляти, що вона не готова і не може відповісти на жодне запитання. У цей момент можна повернути її з її страшних фантазій у реальність. Для цього можна поставити їй декілька питань, які змусять її думати про свій фізичний стан. Наприклад, запитайте: тобі часом не пече у спину, чи у тебе не чешеться око? Дізнайтеся, чи не холодно зараз, чи не відчуває вона, що стоїть на протязі. Намагаючись знайти відповідь, дитина зосередить свої думки на фізичних відчуттях, повернеться у реальність зі своїх страшних фантазій. Після чого можна запропонувати план дій, які приведуть її до успішного написання екзамену.
По-друге, якщо це доречно, можна зняти напругу фізичними вправами. Якщо ви вдома, увімкнути музику та трішки потанцювати. Інший варіант – віджиматись чи робити вправи на прес. Фізична втома, яка наступає доволі швидко в такий момент, допоможе повернутися в реальність. Третя порада – це обійми. Тактильні відчуття також допомагають повернутися з думок у реальність. До того ж, це дає відчуття захищеності та викликає приємні емоції. Також треба мати на увазі, що у дорослому житті люди, які є стійкими до стресу, відрізняються умінням просити про допомогу або знаходити підтримку. І наряду з цим є активними та самостійними. Такі риси неможливо виховати тотальною опікою та директивними способами виховання. Для цього важливо не лише допомагати дитині в ситуації, а й у більш спокійному стані. Допомогти дитині пережити ситуацію до повного її завершення. Для успішного проходження і цього етапу також можна виділити декілька дієвих порад. Перша з них – це не знецінювати переживання дитини. Коли вона ділиться з вами історією, яку втрапила, не потрібно казати «то все дурниці, от у мене на роботі» і так далі. Ви маєте усвідомити різницю між знеціненням та зменшенням напруги. Тому краще обрати фрази по типу «давай спробуємо знайти вихід», «впевнений, що ситуацію можна змінити», «давай разом подумаємо, чи дійсно все так погано, чи це лише твої емоції». Головне, щоб ви знайшли раціональне пояснення, яке буде аргументом саме для дитини і дійсно заспокоїть її. Важливо пам'ятати, що вашою задачею у цей момент не є показати, що ваші проблеми глобальніші та серйозніші. По-друге, слухати дитину. У момент стресу дитина потребує допомоги, а не лекцій чи уроку від вас. Якщо дитина каже «мені страшно», не буде доречно відповідати їй «я ж тобі казала». Доречніше було заспокоїти її дитину і дати відчуття безпеки та захищеності. Лекцію краще почитати, коли дитина вже відпочиває та згадує події дня. Третє – це у стресовій ситуації важливо у будь-якому віці, до речі, надати підтримку, створити атмосферу допомоги і розуміння. Не треба плутати реальну підтримку з фразою «заспокійся». На жаль, це слово не працює. До того ж, у момент стресу ви не повинні оцінювати дії дитини. Зосередьтесь на ролі помічника, а не вихователя. Треба пам'ятати, що наша задача – перетворити стрес у досвід. Не менш важливим є те, як швидко дитина навчиться відновлюватися після стресу. І це також є навиком, який ми отримуємо поступово. Перш за все, треба пам'ятати, що стрес проявляється на фізичному рівні. Підвищений тиск, запаморочення, відчуття нудоти, алергічні реакції.
Зменшити наслідки таких реакцій організму можна якісним відпочинком. Йде мова про дотримання режиму, якісний сон, якісне повноцінне харчування. Після забезпечення спокою для організму можна пошукати способи іншого характеру. Мова йде про прогулянку з собакою, розмову з другом, приготування вечері, перегляд фільму, малювання. Спосіб, який буде дієвим для дитини, вона має обрати самостійно та прислухатись до своїх відчуттів. До того ж, ви можете запропонувати їй декілька варіантів, як можна відновитись, і таким чином збільшити її досвід. Після чого у дорослому житті людина має більше джерел для відновлення власних ресурсів. Не варто також нехтувати етапом підготовки. Йде мова про ту ситуацію, коли ми знаємо, що на вашу дитину очікує подія, яка може стати для неї стресовою. Наприклад, перехід до нової школи. Ви заздалегідь знаєте, що це може трапитись і може викликати стрес. І ви можете зробити декілька кроків, щоб підготуватись. Наприклад, сходіть з дитиною до школи заздалегідь. Подивіться, де учні залишають речі, де знаходиться вбиральня, спортивний майданчик, їдальня, де та як дізнатися розклад, взяти заздалегідь підручники і так далі. Всі ці питання можуть стати причиною стресу, бо вони будуть виступати у ролі подразників. До того ж, у школі є чіткий розклад і треба встигнути все зробити до дзвінка, що також є стресовою подією. Тому, дізнавшись про всі ці організаційні дрібниці заздалегідь, ви зменшите кількість подразників у перший навчальний день. Також давайте будемо відвертими, ми теж можемо бути джерелом стресу для дитини. Наприклад, не варто змушувати дитину одягати те, що ви вважаєте за потрібним, або не варто примушувати брати з собою до школи котлети з компотом. Дайте дитині можливість підготуватись так, як їй комфортно. Наостанок хочу зазначити, що саме ви можете запропонувати дитині думку, що зміни і несподіванки можуть робити життя кращим. Також хочу зазначити, що ці поради можуть бути корисними і в нагоді, і у спілкуванні з дорослими, близькими та друзями. І майте на увазі, що допомагаючи іншим, ми зменшуємо вплив стресу на власне життя. Дякую за увагу!